Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Odesa і Transport. І зараз коротко про нічний повітряний удар у ніч на дев'ятнадцяте вересня. Головна ціль росіян минулої ночі – це місто Львів. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, що відбувалося минулої ночі? Ще до опівночі стало відомо про запуск дуже великої групи безпілотників шахедів з південного напрямку. І ми зрозуміли, що цей удар буде, але куди саме він буде спрямований, ми ще не розуміли. Всього росіяни з південного напрямку запустили тридцять безпілотників камікадзе типу «Шахед». І вони е, пролетіли трохи над Чорним морем, потім взяли курс на північ, увійшли в повітряний простір України над Миколаївською областю, і потім з Миколаївської області через Кіровоградську, Вінницьку, Хмельницьку та Тернопільську область вони летіли до Львова. Більшість з цих дронів до Львова не долетіли, але в результаті влучення одного з тих дронів, які не збили, було е, пошкоджено промисловий склад у місті Львів, і з-під завалів дістали двох людей. Більше ніяких пошкоджень не було. І е, загалом протиповітряна оборона з тридцяти запущених росіянами дронів збила двадцять сім. Це досить добрий результат. Окрім того, росіяни вночі запустили одну ракету «Іскандер» у напрямку Кривого Рогу, і внаслідок цього також була повітряна тривога вночі і в Одесі. Ця ракета влучила в адміністративну будівлю, пошкоджено кілька будівель біля неї. Ось такі зараз були справи з повітряним нальотом росіян. Стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!